Знаєте, що в мене в руках? Це гаманець, така штука, в яку моя бабуся колись складала готівку. Знаєте, що таке готівка? Це такі цінні папірці, якими розраховувалися ще до появи платіжних карток. Знаєте, що таке платіжна картка? Ну, звичайно, знаєте, це нам вже не потрібно. Це та річ, яка допомагає вам кожного дня з будь-якими фінансовими операціями. Існує безліч різних карток, щоб полегшити той чи інший процес. Якщо у вас досі немає картки, то ви не надто сучасна людина, бо навіть у моєї бабусі вона вже є. Вона лежить у неї в гаманці. Це проєкт Агент тридцять сім два нуль, який допоможе розібратися, яку ж саме картку вам обрати. Let's go! Для того, щоб правильно обрати картку, потрібно спершу зрозуміти, для яких цілей вона вам потрібна. От, наприклад, оформляти студентську мені вже запізно, а пенсійну ще зарано. До того ж є картка універсальна, картка для виплат, універсальна Gold і ціла купа преміальних карток. Якщо ви новачок у світі банківських операцій, такий вибір може дещо збити з пантелику, тому давайте по черзі. Найпопулярнішою карткою ПриватБанку, безсумнівно, є універсальна. Тільки уявіть, нею користується вісімнадцять мільйонів клієнтів. Це приблизно половина населення України. Однією з переваг універсальної картки є кредитний ліміт до двохсот тисяч гривень, яким можете користуватися у будь-якому куточку світу. Єдина умова, що кредитні кошти потім треба повертати. Але і тут усе дуже приємно. По картках передбачено пільговий період до п'ятдесяти п'яти днів, в межах якого нарахування процентів за ставкою
Отут уважно, одна десятитисячна відсотка на місяць.
Тобто фактично без жодних нарахувань. Припустимо, що цього місяця ви вирішили порадувати себе і придбали новенький смартфон, скориставшись кредитними грошима. Щоб не платити відсотки за користування кредитом, вам треба лише пам'ятати, що його необхідно погасити до двадцять п'ятого числа наступного місяця. І тоді у межах пільгового періоду, погасивши всю суму, ви і далі можете насолоджуватися вашими покупками, а за потреби знову скористатися кредитними грошима і не платити відсотки. Не платити відсотки. О, кожного разу посміхаюся, коли чую цю фразу. Ви бачили, скільки коштують нові айфони? Не переймайтеся, для таких випадків у власників універсальної картки є послуга оплата частинами. Приходите до одного з магазинів, які підтримують цей сервіс, повідомляєте продавцю, що хочете розбити оплату на декілька платежів. Підтверджуєте повідомлення в додатку Приват двадцять чотири і щасливі забираєте свою омріяну новинку. Головне – не стати шопоголіком. Великим грошам – великі можливості. Преміум-картки мають підвищений кредитний ліміт до
чотирьохсот тисяч гривень.
та знижену відсоткову ставку за користування кредитом на залишок заборгованості. Додатково вони пропонують консьєрж сервіс, страхування, доступ до лаунж-зон, знижки на оренду авто і шопінг. Раптом ви опинитесь за кордоном. До речі, власникам преміум карток також зручно вести свій ФОП, про це розповідав у минулих роликах, можете глянути в описі до цього відео. Ще власникам преміальних карток можна орендувати сейф у ПриватБанку, де надійно будуть зберігатися ваші цінні речі. Раніше на «Розсміши коміка» мені давали гроші з сейф, а тепер я сам можу туди їх покласти. Як бачите, відкрити банківську картку – це справа нескладна. Головне правильно обрати ту, яка підходить вам найкраще. Тому обов'язково підпишіться на канал ПриватБанк Україна, бо в наступному відео розкажу вам про додаткові картки, які ви легко зможете собі оформити. Агент тридцять сім два нуль – ваш надійний помічник у світі фінансів. А що, вже відключення чи що?